Усім привіт! Сьогодні готую фарширований перець в духовці. Мені потрібно пів кілограми болгарського перцю, п'ятсот грамів будь-якого фаршу, сто грамів сирого рису, його потрібно відварити, одна цибулина сто грамів, одна морквина, одна чайна ложка томатної пасти, дві столові ложки олії, сто грамів сиру, одна чайна ложка солі, одна третя чайна ложка чорного меленого перцю та по пів чайної ложки карі, хмелі сунелі та копченої паприки. Перець у мене вже начищений, рис відварений. Нарізаю кубиками цибулю, натираю на дрібну тертушку моркву та відправляю пасируватись на олії. До фаршу додаю всі спеції та рис. Додаю зажарку і гарно перемішую та томатну пасту. Перець у мене нарізаний навпіл, і тепер фарширую та складаю до форми, в якій буду випікати. Випікатиму при температурі сто сімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин в газовій духовці. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. За десять хвилин до кінця запікання додаю натертий на тертушці сир і випікаю ще десять хвилин. Ось і все, дуже простий, дуже смачний рецепт перцю в духовці в мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!